Чи використовуються скорочення в реальній німецькій мові? Так. Чи їх потрібно знати? Так. Чи важко розібратись? Ні. Я коротко розповім про сфери використання скорочень в німецькій мові, і ви самі переконаєтесь, чому їх варто знати. І головне – основні скорочення в алфавітному порядку. Also Umgangssprache, Abkürzungen – розмовна мова, скорочення. В яких сферах використовуються скорочення? Давайте розберемось. Скорочення можна побачити в реальних життєвих ситуаціях, а саме це об'єкти та місця, в оголошеннях, проживання, оренда, житло, комунальні послуги, висловлення думки, письмо або повідомлення друзям, граматичні поняття, а також тексти екзаменаційні. Тобто на екзамені, в основному з читання, також можна зустріти основні скорочення. Тому, як бачите, скорочення досить важлива тема. Зараз ми з вами розберемось, які є основні скорочення в алфавітному порядку. Ви вже підготували блокнот для записів? Якщо так, тоді поїхали. Abkürzungen mit A. Скорочення на літеру А. Anderer Ansicht – іншої думки. Ab sofort – з цього моменту. Am Ende – в кінці. Allgemein – в загальному. Das Abonnement – абонемент. Der Akku – акумуляторна батарея. Der Azubi – практикант. Bad – ванна кімната. Besonders – особливо. Brutto – зарплата до зняття податків або вага з упаковкою. Beispielsweise – наприклад. Bezüglich – щодо, тобто що стосується чогось. Beziehungsweise – відповідно, у значенні точніше, вживається доволі часто. Bezugsfertig – готова до в'їзду, тобто квартира або будинок, в який вже можна в'їжджати. Circa – приблизно, дуже часто можна зустріти. Das heißt – це означає. Не в значенні це називається, das heißt – це означає як das bedeutet. Et cetera і так далі. Запозичення з латинської мови вживається часто. Eventuell – ймовірно.
Erdgeschoss – перший поверх. В англійській та в німецькій це нульовий поверх, оскільки класифікація поверхів у нас відрізняється. Also Erdgeschoss – це український перший поверх. Obergeschoss – верхній поверх. Untergeschoss – нижній поверх або підвал. Einbauküche – вбудована кухня, зустрічається в оголошеннях про оренду. Geboren – народжений або народжена. Знадобиться під час заповнення анкетних даних. Скорочення, яке всі бачили в Німеччині, але мало хто знає, що воно означає. Gesellschaft mit beschränkter Haftung. Товариство з обмеженою відповідальністю. Der Hauptbahnhof – центральний вокзал. Надзвичайно важливе скорочення, якщо ви не хочете пропустити зупинку на центральному вокзалі. Heizkosten – витрати на опалення. Haustiere – домашні тварини, зустрічаються в оголошеннях про оренду житла в значенні, чи дозволяється мати з собою домашніх тварин, чи заборонено. In der Regel – як правило, зазвичай. Буде корисно, якщо ви переписуєтесь з кимось із знайомих німецькою мовою. Якщо ви цього не робите, дуже рекомендую для тренування реальної німецької мови. Der I C E – це потяг експрес. Інтерсіті. In diesem Sinne – у цьому значенні. Inklusive – включно, можна зустріти доволі часто. Insbesondere – зокрема. Jahresmiete – річна оренда. Jemand – хтось. Це граматичні скорочення, якщо ви будете самостійно розбиратись із німецькою граматикою. Jemandem – комусь. Jemanden – когось. Kaltmiete – це оренда без комунальних послуг. Keine Ahnung – жодного уявлення. Наприклад, ви пишете повідомлення Ich habe K A, ich habe keine Ahnung. Я без поняття, я не маю жодного уявлення.
Kein Bock – немає настрою. Einfach. K B – kein Bock. Ich habe keinen Bock. Kein Plan. Жодного плану. Якщо будете писати повідомлення з дієсловом haben, не забудьте додати закінчення Ich habe keinen Plan. Der L K W дуже часто можна почути, це Lastkraftwagen, тобто вантажний автомобіль. Maximal – максимум. Можна використати навіть в розмовній мові. І minimal – мінімум. Millionen – мільйонів. Monatlich – місячний. Може бути також в оголошеннях про оренду. Milliarden. Mehrwertsteuer – податок на додану вартість. П Д В. Monatsmiete – місячна оренда. Möbliert – мебльований. Männlich – чоловічий в значенні рід. Nummer – номер. Дуже просто. Netto – це заробітна плата після зняття податків або це вага без упаковки. Nebenkosten – додаткові витрати. Якщо говорити про оренду, це комунальні послуги. Nichtraucher – це не для курців. Кафе, приміщення чи якась територія. Oben angegeben – вище вказаний. Oder ähnliches – чи щось схоже. Oben genannt – вище названий або вище згаданий. Der P K W, der Personenkraftwagen – це легковий автомобіль. TÜV – слово, яке бачили всі в Німеччині, означає Technischer Überwachungsverein – Асоціація технічної інспекції. Unter anderem – поміж іншого. Und ähnliches – і щось схоже. Або щось такого роду. Unter Umständen – за певних обставин. І дуже поширене und so weiter і так далі. Und vieles mehr – і багато іншого.
Vor allem – перш за все. Vergleich – порівняння. Im Vergleich – порівняння. Vielleicht – можливо. Warmmiete – оренда з комунальними послугами. Das W C розшифровується як Wasserklosett – туалет. Die W G – Wohngemeinschaft – гуртожиток. Або місце для спільного проживання. Wohnung – квартира. Weiblich – жіноча стать, тобто Geschlecht. Надзвичайно поширене скорочення C B zum Beispiel, наприклад. Zentralheizung – центральне опалення. Zimmer – кімната. Наприклад, в оголошенні може бути вказано zwei C W H G, означає zwei Zimmer Wohnung – двокімнатна квартира. Zum Teil – частково. Zurzeit – в цей час. Zuzüglich – плюс, тобто додатково. C Z G L N K – Zuzüglich Nebenkosten – плюс додаткові витрати або плюс комунальні послуги. Сподіваюсь, ви обрали ті скорочення, які вам сподобались найбільше і які ви вважаєте найкориснішими для себе, але точно будьте впевнені, скорочення вживаються доволі часто, тому бажано розуміти, що ховається за цими скороченнями. Вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови і тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте відео друзям, щоб підтримати канал та розвивати україномовний контент. До нових зустрічей! Alles Gute!